Повернімось у Європу, але вже у середні віки. Починаючи з п'ятого століття, ключовою інституцією стає католицька церква. Вона визначає мораль і право, а отже і обирає провину. Людей карали не лише за злочини проти суспільства, а й за гріхи, визначені церквою. І будемо відвертими, християни катували і убивали людей аж ніяк не менше за язичників. Починаючи з тринадцятого століття, роль всевидячої Феміди взяла на себе інквізиція. Але варто наголосити, тортурами все ж більше займалася світська влада. Як і у дохристиянські часи, очистити від гріхів, звинувачених у єресі чи чаклунстві, мав вогонь. Перші задокументовані страти на вогнищі, зафіксовані у Франції, у тисяча двадцять другому році спалили тринадцять єретиків. Чи не найвідоміша страта вісімнадцятого березня тисяча триста чотирнадцятого року у Парижі. Тоді на острові Євреїв посеред Сени у присутності знаті спалили керівника ордену тамплієрів великого магістра Жака де Моле. У чому іронія долі? У єресі, богохульстві, культі диявола та поклонінні ідолам звинуватили орден, який якраз захищав християн від гонінь. Обезголовлення вважалося достойною стратою для дворянства чи людей шляхетного походження. Причому не сокирою, а мечем. Мовляв, воїни мають помирати від меча. Гарно наточений, він означав швидку смерть з першої спроби. Повішення вважалося карою для зрадників чи бідноти. Найвідомішою шибеницею Лондона було Тайберське дерево. Там вішали шістсот років. Хоча насправді то й не дерево, а стаціонарна установка з трикутною основою для масових страт. До слова, якщо повішений виживав або ж якщо мотузка обривалася, то судді могли скасувати вирок. Мовляв, це знак Божий, а людина уже відбула покарання. Загалом пенітенціарна система минулого була щедра на садистські вигадки. На морі були свої методи. Кілювання від назви кіля, поздовжної балки корабля, що є його основою. Засудженого прив'язували мотузками, скидали за борт і протягували під кілем, і так кілька разів. Якщо жертва не захлиналася водою, то точно помирала від порізів і травм. Або було саджання на заточену палю. Тіло під власною вагою опускалося вниз, муки, як ви розумієте, тривали годинами, смерть приходила повільно, а візуальний і аудіоефект викликали у публіки потрібний для влади страх. Або занурення у казан з окропом, киплячою олією чи у бочку зі спиртом. Або ж у горло буквально до смерті заливали оковиту. Або розплавлений метал, свинець чи золото за фінансові злочини чи жадібність. Або от колесування. Засудженого прив'язували до колеса і ламали кістки залізним ломом, поки він не помирав у муках. Дердя Дожу, очільника угорського повстання проти феодалів на початку шістнадцятого століття, посадили на розпечений трон та одягли на голову розпечену корону. І це ще не все. Ще живого дожа розірвали на частини і згодували його послідовникам.